Друзі, всім привіт! Продовжуємо тему аліментів. Сьогодні в другій частині поговоримо про стягнення аліментів на утримання дружини чи чоловіка до досягнення дитиною трьохрічного віку. Кого цікавить тема стягнення аліментів на утримання дитини, дивіться моє минуле відео, посилання на яке я прикріплю під цим відео. А хто хоче бути більш юридично обізнаним, підписуйтесь на канал, так ви не пропустите вихід нової інформації. Перед тим, як розповісти загальну інформацію про стягнення аліментів на утримання дружини чи чоловіка до досягнення дитиною трьохрічного віку, варто зауважити, що право на стягнення таких аліментів має особа, з якою проживає ця дитина. А тому, в першу чергу, перед судом необхідно доводити матері чи батьку дитини, що дитина проживає саме з ними. Тому на це варто звернути увагу позивачу при поданні позовної заяви до суду. Позовна заява про стягнення аліментів на утримання дружини чи чоловіка до досягнення дитиною трьохрічного віку подається до загального місцевого суду за місцем реєстрації чи проживання відповідача або позивача, тобто на вибір позивача. Згідно з частиною першою статті п'ятої Закону України про судовий збір, в справах про стягнення аліментів позивачі звільняються від сплати судового збору, тобто судовий збір платити не потрібно. При розгляді справи про стягнення аліментів на утримання дружини чи чоловіка до досягнення дитиною трьохрічного віку, суд враховує докази щодо місця проживання дитини, яка не досягла трирічного віку, тобто з ким проживає дитина, а також можливість другої сторони надавати матеріальну допомогу. Згідно з судовою практикою, відсутність у відповідача працевлаштування чи грошових коштів, при тому, що він ну, чи вона є здоровою працездатною особою, тобто працездатного віку, не є підставою звільнення від аліментів на утримання одного подружжя, з ким проживає дитина. При цьому право на утримання дружина чи чоловік, з ким проживає дитина, має незалежно від того, чи позивач працює, та незалежно від матеріального становища позивача, за умови, що відповідач має можливість надавати матеріальну допомогу. Якщо дитина має вади фізичного чи психічного розвитку, то дружина чи чоловік, з ким проживає дитина, має право на утримання від іншої сторони до досягнення дитиною шестирічного віку.
Якщо чоловік та жінка не перебували у шлюбі, проте мають спільну дитину, яка не досягла трьох років, то той, з ким проживає дитина, також має право на отримання аліментів до досягнення дитиною трьохрічного віку. Про це свідчить судова практика щодо тлумачення частин другої і четвертої статті вісімдесят четвертої, а також частини другої статті дев'яносто першої Сімейного кодексу України. Зокрема, що для виникнення права на утримання потрібна сукупність таких умов. Перша умова – проживання жінкою, чоловіком дитини, яка не досягла трьохрічного віку. Друга умова – походження дитини від жінки, чоловіка, які не перебувають у шлюбі між собою, тобто кровне споріднення, або наявність між ними іншого юридично значущого зв'язку, тобто це може бути усиновлення. І третя – це можливість другої сторони надавати матеріальну допомогу. Отже, подаючи позовну заяву до суду про стягнення аліментів на дитину, необхідно пам'ятати про можливість стягнення аліментів на утримання одного із подружжя, з ким проживає дитина, до досягнення цією дитиною трьохрічного віку. При цьому визначений судом розмір аліментів на утримання у твердій грошовій сумі також підлягає індексації відповідно до частини другої статті сто вісімдесят четвертої Сімейного кодексу України.